Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм улюбленим рецептом моркви по-корейськи. Цей рецепт я взяла для себе ще багато років тому, працюючи кухарем в одному закладі. І відтоді я готую тільки за цим рецептом. Морква виходить дійсно смачніша, ніж магазинна.
Для цього нам потрібен один кілограм помитої очищеної моркви. Морква має бути соковитою, не старою, не сухою. Щоб натерти моркву, я використовую ось таку ось терочку для корейської моркви.
Натираємо всю моркву, додаємо оцет, сіль, цукор, коріандр, перець, паприку. Часник натираємо на мілкій терці або видавлюємо через прес. На суху сковорідку наливаємо олію і добре розігріваємо. Олія має бути гарячою, щоб обшпарити часник, так він розкриє свій смак і аромат. Виливаємо олію і добре перемішуємо. Мені зручніше робити це руками. Треба рівномірно розподілити часник і спеції по всій моркві. Залишилось тільки перекласти в зручний вам посуд і поставити в холодильник. Настояти моркву можна години дві, краще буде залишити на ніч, але смачно буде і через дві години. Ось така соковита, смачна морква виходить. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом та діліться своїм враженням в коментарях.